Вітаю всіх! Починаємо другий день розбору польотів, як я кажу. Зараз відео яке буде? Зустріч Путіна і Трампа. Трамп хоче з ним зустрітись вживу. І так, давайте розглянемо цей момент. Беру нову колоду. Та й вони обидві нові, але, до речі, хочу зазначити, що колоду я покупала на Тему. Всі колоди, що купила на Тему, мені, вони мені дуже зручні в руках тримати. Дуже зручні. Ця колода в крутій інстаграм-групі дуже класна. Вона класна, все, але дуже слизька. І в руках, ну, це не дуже така велика колода в порівнянні з колодою воїнів. У мене руки маленькі просто. Тому іноді, до речі, я купую колоди. Мені не принципово, яка мова написана на, кар... на картах. Взагалі. Тому що я не дивлюсь на мову, я дивлюсь на суть. Суть вона не міняє. На українській мові на тему немає карт, що мене здивувало. До речі, давайте розглянемо тему зустріч Путіна і Трампа. І тепер дивимось. Зустріч Путіна з Трампом буде в найближчий час? Зустріч вживу Путіна і Трампа буде в найближчий час. Давайте подивимось, вона буде в найближчий час. Ця, ця зустріч. Е, так. По справедливості, так. Буде, буде. Ой, мир. Питання миру, питання війни, війна і мир. Ну, таке. Питання війни і миру, питання розчарування діями. Концентрація на чому? На зупинці цього дурдому. І щоб рішення приймали швидко. Так, йде зустріч юридична, причому це справедливість, це такий серйозний офіційний рівень, до речі. Так, беру цю колоду. Найближчий час буде приватна зустріч Путіна і Трампа. Найближчий час буде приватна зустріч Путіна і Трампа. Дивимось. Дивимось, дивимось. Так, що у нас? Дев'ятка кубків, так, досить приємна зустріч йде. Причому є шанс, що вона буде до кінця, о, король кубків навіть, на дні колоди, як вам? До кінця травня, можливо, це. Є вірогідність маленька, але є. П'ятірка пентаклів. Вісімка мечів, боже, дні негативні. Так, вона буде. Все-таки ця зустріч, паж мечів.
Рух до зупинки, до паузи. Ось, знаєте, це, бачите, яка краса, роздуми. Тобто, щоб подумали, що треба вже думати про зупинку, про закінчення, і думати, а не воювати. І Зеленський, до речі, хоче цієї зустрічі. Добре, ну, добре, мабуть, вона буде. Тепер я подивлюсь, ця зустріч може бути, бути до кінця травня. Ця зустріч Путіна і Трампа буде до кінця травня. До кінця травня буде ця зустріч Путіна і Трампа. Дивимось. Ні. До кінця травня ні. Ні, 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 не хочуть. Шанси є. Я не можу відкладати цей шанс, бо це динаміка, це процес і може змінюватись. Ні. Ні. Тому що до кінця травня ще не вийде. Не готові. Поки так.